Люди дивуються, що я весела. Надійся, горя біди не знала. А я зроду така вдалася. Уродись, кажуть, та вдайся. Було, мене й б'ють, бодай не згадувать. Не здержу серця, заплачу, а роздумаюсь трохи і сміюся. Бува лихо, що плаче, а бува, що й скаче. То так і моє лишенько. Якби мені за кожною бідою моєю плакати, досі б і очі я виплакала. Батька матері не знаю, сиротою зросла, при чужині у людях. Хоч не було діла важкого, так забували про мене, чи я не голодна, не холодна, чи жива я. На десятиліттях взяли мене у двір. Стара пані була не що сумирна собі, може, тому що вже благенька була, ледве ноги волочила, а заговорить тільки шам-шам, одразу й не розбереш. Так куди вже бійка? Не на умі. Увесь день на ганочках, нічка йде, охає та стогне, а за молодого віку славлять вигадочки були чималі у неї, та треба ж колись і перестати. У старої пані не було роду, окрім мала собі внучечку. У Києві обучалась у якомусь там, от коли б вимовити, інституті. Було частенько до старої листи шле, а стара тії листи щодня вичитує, і попоплаче над ними, і посміється. А коли пише внучечка, щоб уже й приїздити за нею та додому забирати, мати Божа, увесь будинок зворухнувся, білити, мити, прибирати. Панночки сподіваємося, панночка буде.